Цитата Валерій Бебік. Є версія, що в українській народній касі про Колобка закладений сакральний космологічний міф про створення світу. Це що за прикол? Ха -ха. Громадське телебачення це елемент громадянського суспільства. Ви до гострої розмови взагалі готові. А зачем вообще нужно громадське телебачення? О! А вот а все эти бои без правил, шустери, все остальное. По -по -по Повірте мені, а а це... плюси, как включаешь? які новості там убили, зарезали, зарізали, трахнули, зажгли. Так, да. так. І це, це все чітко спланована ідео ідеологічна. Пропонуємо це вам. спланована, ідеологічна диверсія, дайте сказати. От ви робите передачу цивілізація да? так? No. На тоніс. Так. Да. А кому належить Тоніс Дивіться? А мені по я барабану. Мені. У вас варіантів не було стати там у руля у Т1? — За що така людина? В колі Кучма. — Я не є телевізійник, я політолог. Так а як ви не телевізійник які розробили концепцію громадського телебачення? Це мене найбільше хвилює. Що не ті таланти, значить вийти голою попою посверкати, ну, розумієте, А що таланти у нас? Ну здрасте, сліпа дівчина виграла. Ну, Фокусник виграв. Ну то й що? Як це не ті таланти? Ну добре. Це ви видно, так включаєте і там Фокусник. тільки голі попи, Фокусник Це вам не повезло. У нас Азаров фокусник, у нас там Литвин, фокусник, Ви з виробницу. Да, я людина незалежна, я можу дозволити Вон себе. Вони вже наші виборну кампанію, знаєте, <ріст> <Видите>, що <ріст> да, <ріст> а я вже. <ріст> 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 Як же ж ви людина незалежна? Вона є сім'я власника, ти що не можеш називати. Бачите, ми вас запросили, цю програму теж не транслюють на телебаченні, І якщо ви раптом no. прийдете до влади, а я дуже хочу, щоб ви прийшли до влади, бо буде набагато цікавіше. Ми ши, тоді так, зробимо теляті да? державним каналом. І ви будете транслювати не оцю фігню на дачі, а будете транслювати жорсткі урядові новини.